Землі Жукового острова стали яблуком розбрату між екологами та байкерами. Кілька тисяч байкерів за тиждень з'їдуться на Жуків острів. Там планують влаштувати грандіозне мотосвято. У програмі фестивалю виступи гуртів AC/DC та «Арія». Однак природоохоронці категорично проти таких розваг. Чому, знає Юлія Банкова.
Опозит 2008 – подія неабиякого масштабу. Жуків острів – ідеальне місце для фестивалю, переконані організатори. Кілька місяців витратили на збір дозволів та підписів чиновників. Запевняють, ніхто не заперечував щодо місця проведення. Самі байкери навіть не впевнені, чи є ця галявина територією заповідника.
Я так понимаю, что заповедник это все-таки там. Вот, это даже не Жуков уже остров, это получается это уже село Чапаевка. Вот, поэтому заповедник сам находится, я так понимаю, там. Но вы же прекрасно видели, что там за заповедник.
Де починається і закінчується заказник, невідомо. Дорогою сюди ми не побачили жодного вказівника. У документах про це теж ані слова. Тут постійно їздять вантажівки з будматеріалами, а навколо елітні дачі та ресторани. На самій галявині залишки нещодавньої гулянки. Прибиратимуть її ті, хто відпочиватиме тут наступним. На фестивалі організатори чекають кілька тисяч учасників. Тут встановлять сцену та наметове містечко. Запевняють, концерт триватиме до півночі, потім сон. Передбачені біотуалети, смітники та ніякого скла. По закінченні розваг обіцяють прибрати.
Ни один орк не уходит, пока идеально чистое помещение не сдано. Там, дежурному или представителю там, хозяина, или там, допустим, вот в данном случае там, представителю исполкома.
Екологи переконані, саме ця галявина і є заповідною. Кажуть, проти субкультури не мають нічого, однак така подія не минеться для острова безслідно.
І байкери, які приїхали на великі лучні простори, вони не будуть, а вони не поставлять обережно мотоцикли, вони абсолютно природньо захочуть відчути там вітру, поганяти по цих луках і тим самим руйнуючи далі рослинний покрив, нищачи рослини, розлякуючи тварин. От, але все ж таки основне, на чому ми наголошуємо, це те, що це є заказник, в якому масові заходи не можуть бути проводитись в принципі.
Самі байкери запевняють, мотоцикли усі залишатимуть на спеціальній стоянці. Територією острова пересуватимуться пішки. За словами Олексія Василюка, за 400 метрів звідси колонія чапель, між деревами горностаї. Чимало представників тутешньої флори і фауни занесені до Червоної книги. Серед них комахи і рідкісні рослини, яких легко не помітити. Тож наполягають, щоб захід перенесли за межі Жукового острова. Юлія Банкова, Віталій Акулов, Новини Сіті.
І аби розібратися у цій ситуації, ми запросили до нашої студії начальника відділу Державного управління охорони навколишнього середовища міста Києва Володимира Михайлюка. Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір.
Будь ласка, допоможіть нам розібратися. Ось це місце, де збираються проводити мотошоу, це заповідна зона чи ні?
Вся територія, обширна, досить обширна територія, оголошена заказником Жуків острів. Туди увійшли всі землі, які не знаходяться на даний час у користуванні або у власності інших користувачів. Якщо ця територія нікому не надана, значить це є заказник Жуків острів. Хоча межі його на даний час не визначені, це правда.
Ну, якщо вся територія – це заказник, як там будують будинки, кафе, ресторани? Це законно?
Будуються на територіях, які надані раніше рішеннями органів влади у минулі роки. Там є дуже багато баз відпочинку, які розвиваються. Там є багато інших об'єктів, які у свій час були розміщені і які досі функціонують.
Добре, мотошоу у цьому місці можна проводити чи ні?
У цьому місці мотошоу проводити не можна.
Чому? Яка шкода буде завдана?
Знищення об'єктів рослинного світу – це трав'яний покрив і деревно-чагарникова рослинність. Це раз. Засмічення території побутовими та іншими відходами. Це два. Інше – руйнування гнізд, порушення спокою птахів, руйнування нір і інших місць проживання об'єктів тваринного світу, фауни.
Добре, чому екологи залишалися осторонь цього питання? Збирати документи ці люди почали вже давно. І тільки за тиждень до початку цього заходу екологи заговорили, що там не можна цього проводити. Чому ви з таким запізненням зреагували?
Справа в тому, що у нас ми не мали інформації про це. От інформація до мене поступила тільки сьогодні, що плануються такі заходи.
А хто мав з екологів дати дозвіл?
Організатори цього шоу чи заходу мали були б звернутися до нас. Ми б вислали або своїх представників, спеціалістів, виїхали би на місце, подивились можливий розмір шкоди або можливий вплив на природні комплекси цього заказника або цієї території для того, щоб відповідні були розроблені заходи, відповідні були виконані наші вимоги, і тоді ми би могли розглянути і дати або погодити такий захід, або заборонити його. До нас поки що ніхто не звертався.
Якими будуть ваші подальші дії? Ви вже дізналися про цей захід. Ви збираєтеся його забороняти? І чи маєте ви на це право?
Якщо за цей час, що залишився, до нас ніхто не звернеться, і ми не зможемо, скажімо так, визначитися у даному питанні, дати або не дати свій дозвіл, ми попередимо про це Державну екологічну інспекцію для того, щоб вона здійснила контроль за проведенням цього заходу, у разі, якщо він все-таки почнеться.
Угу. Дуже дякую. Я нагадаю, гостем нашої студії був начальник відділу Державного управління охорони навколишнього середовища міста Києва Володимир Михайлюк.